Понеділок, 23 червня, 1216-та доба війни. Ворог атакував Україну. Є загиблі і поранені в столиці Київській області на Херсонщині. Руйнування на півдні Дніпропетровщини, про внесок волонтерів у майбутню перемогу. Фермери області дбають про продовольчу безпеку регіону і країни. Про це та інше сьогодні розповім вам. Я Стас Коновалов, Сурдопереклад Ганна Костікова. Ми починаємо. Про ситуацію в області за повідомленням обласної військової адміністрації, ввечері агресор ще раз вдарив по Нікопольщині. Поцілив по Мирівській громаді. На ранок атакував Марганецьку, застосував fpv дрони. На щастя, ніхто не постраждав по ворожих цілях. Відпрацювали оборонці неба. Вони знищили в області п'ять безпілотників противника. Про ситуацію в інших регіонах Київ в чергове опинився під обстрілом ворожих безпілотників та балістики. Від обстрілів постраждали Шевченківський, Подільський, Голосівський, Святошинський, Солом'янський та Дарницький райони столиці. Найважчі наслідки в Шевченківському зруйновано цілий під'їзд житлової багатоповерхівки. Станом на зараз шість загиблих, більше 20 поранених. Більшість із них госпіталізовано. Працівники ДСНС. Рятували людей, серед них вагітна жінка і двоє дітей. Всім надається медична та психологічна допомога. Є руйнування медичних закладів, об'єктів бізнесу і інфраструктури. У Солом'янському районі ліквідовано загоряння офісів і будівлі бізнес-центру. У білій церкві Київської області одна особа загинула, вісім поранено. Повністю зруйновано готель із медичним закладом. Постраждали багатоквартирні та приватні будинки у трьох районах області.

Херсонщині через російську агресію одна людина загинула. Ще шестеро дістали поранення. Росіяни пошкодили сім багатоповерхівок та 14 приватних будинків, а також понівечили газопровід, гаражі та приватні автомобілі. Висловлюємо щирі співчуття рідним і близьким всіх, хто загинув від російської агресії. Продовжуємо випуск. Війська країни-агресора Росії випустили 368 засобів повітряного нападу, зокрема, 352 шахеди, 11 балістичних ракет Іскандер та 5 крилатих ракет Іскандер. к протиповітряна оборона знешкодила 354 засоби повітряного нападу противника, 146 безпілотників, сім балістичних та 5 крилатих ракет. Інші цілі локаційно втрачені. Сили оборони України завдали армії РФ. Втрат. За добу знищено 1010 окупантів, понад 300 одиниць ворожої техніки. За час війни ворог втратив понад 12 тисяч загарбників, понад 41 тисячу безпілотників, 3 376 крилатих ракет. Повідомили в Генштабі ЗСУ. Жодного поширення ядерної зброї в сучасному світі не повинно бути. Відзначив у зверненні за підсумками подій, доби президент України Володимир Зеленський. Прошу прямомову. мову. Дорогі українці, українки сьогодні багато всього за день сталося. Зараз в Краматорській ще тривають рятувальні роботи на місці російського удару. Авіабомби просто по місту, просто по будинках. Під завалами були люди. Залучені були всі необхідні сили. Станом на цей час відомо про чотирьох поранених, серед них дитина. На жаль. Чотири людини були вбиті цим російським ударом. Мої співчуття усім рідним та близьким. Очікую також на повний звіт щодо наслідків та щодо всіх обставин російського ракетного удару по полігону на півдні України. Сьогодні був цей удар, не перший такий удар. На жаль, на жаль, є втрати, є поранення. Потрібна повна відповідальність. Сьогодні була тривала розмова моя з міністром внутрішніх справ Клименком, зокрема, про захист наших позицій на передовій та про застосування наших дронів підрозділами Національної гвардії України. Говорив також сьогодні з головкомом Олександром Сирським. Все має бути налаштовано системно. Так, щоб російські дрони, російські розвідники знищувались і знищувалися максимально оперативно, окремо говоритиму на тижні з партнерами щодо додаткового фінансування для виробництва дронів перехоплювачів, перехоплювачі, дрони для передової, також дрони на Оптоволокні та всі типи дронів для ударів по російській території мають бути профінансовані так, щоб це дійсно відчувалось. Це буде і вже є попередні домовленості з частиною наших партнерів, з частиною європейських країн. Сьогодні був міністр оборони Норвегії в Україні. Є рішення про. 400 мільйонів доларів у наше виробництво нові інвестиції на дрони. Передусім, ми працюємо разом і працюємо для того, щоб створити всі умови і виробляти ППО в Україні, виробляти з партнерами з Норвегією. Кроки до цього ми робимо. Відкрито вже офіс в Україні однієї з найбільших європейських оборонних компаній. найбільшою. Норвезької оборонної компанії Конгсберг Defense and і максимально ми все прискорюємо. Були сьогодні детальні доповіді, також розвідки гур та служби зовнішньої розвідки. Передусім про російські наміри і наш від них захист. Ключове, що намагається зробити Москва, це боротьба проти санкцій. Вони намагаються всіма методами виторгувати для себе не просто не застосування нових санкцій, але й ще послаблення, послаблення існуючих. Ми розуміємо, яким чином і кого вони використовують в Європі, в інших частинах світу. Протидіємо. Я дякую кожному, хто просуває, попри все, санкційний порядок денний. Бо це порядок денний наближення миру. Ще одне сьогодні були доповіді по ситуації на Близькому Сході та в регіоні Затоки після американських ударів по об'єктах ядерної програми іранського режиму режиму, який так багато допоміг Путіну. Зараз в українському небі чергові хвилі шахедів. Ми всі прекрасно пам'ятаємо, звідки у Росії така зброя. Іранські рішення на допомогу Росії принесли нашій країні та багатьом іншим країнам масштабні масштабні руйнування, масштабні людські втрати. І це дійсно має Припинитись, і це дійсно не має бути посилено ядерною зброєю жодного поширення ядерної зброї в сучасному світі не повинно бути. Це треба підкреслювати. Важливо, що є американська рішучість щодо цього, рішучість президента Трампа так само треба підкреслювати, що дипломатія має запрацювати, запрацювати всюди. На Близькому Сході, в регіоні Заток і у нас тут, в Європі, в Україні. І якщо Путін відкидає всі мирні пропозиції, у тому числі американські пропозиції, то не дивно, що відкидають їх поки що і в Тегерані. Але всі вони мають відчути, що таке сила міжнародної солідарності та неприпустимості будь-якого поширення терору. Реальна і довготривала безпека потрібна. Дійсно надійна безпека. Я дякую всім, хто допомагає з цим. Я дякую всім, хто з Україною. Слава Україні. Ви дивитесь інформаційний випуск на телеканалі Д1. Знімальна група нашого телеканалу разом з волонтерами благодійного фонду Амулет України Дніпро і волонтерським штабом Українська команда Дніпропетровщини перебувають на Донеччині із волонтерською місією. Більш детально наш колега, журналіст Влад Войцеховський, який знаходиться наразі з нами на зв'язку. Вітаю колего! Добрий день, слава Україні і смерть ворогам. Волонтерська збірна фонду Амулет Україна Дніпро і телеканалу Д-1 знаходиться біля легендарної стели на в'їзді до Донецької області України з волонтерською місією. І зараз ми з волонтерками дізнаємось, куди ми їдемо і що веземо. Ми їдемо до наших друзів, з яким ми допомагаємо. Це підрозділ Людь це хлопчики, які. Боронять нашу Україну. Вони і в Торецьку були, і в вівчанську вони були. Вони звільняли і, і Вівчанськ. Це дуже гарні хлопці. Вони дуже досвідчені. це підрозділ людей. Скільки ви вже об'їздили як волонтер за цей час? Кілометрів? Кілометрів міст. Яка ваша географія? Україна. Україна те, що все було. Ми були і в Лімані, і в Добропілі, і Харків, і Сумщина, і Донеччину. Всю почти об'їздили там, де ми потрібні, там ми і буваємо. У в нас це вже 161 ша подорож, і це вона не 161 ша бо ми їздили, їздили, і потім вирішили порахувати з Якогось там непонятно якого номеру. Ми розпочали зараз. Це в нас акватур. Найвелика біда зараз у хлопців недостатньо води, звичайної питної води. Газоване, не газоване, напоїв якихось, чайков, сочиків, ну щось таке, бо на вулиці дуже жарко і ну, не вистачає дуже сильно. І ми розпочали тур. Це буде Херсонська, Запорізька, Сумська, Донецька, Дніпропетровська області. Ми веземо хлопцям водичку. Водичку, соки, чайки. Там ще до водички щось є. Да, в нас є дуже потужні друзі-волонтери, які е з нуля підняли дуже велике кафе, яке знаходиться на трасі від Дніпра до Донецька. А, от і вони для хлопців передали передачку. Це енергетичні напої, це е, кетчупи, майонезики, це чайочки, е, огромна любов, дуже велике серце і очікування додому. Все передали. Ми все довеземо. Дякую. Отже, ми стартували зранку, і тепер продовжуємо нашу подорож далі на схід. Нами на зв'язку був журналіст Влад Войцеховський. Дякую, колего. Чекаємо від вас нові сюжети. Більш детально про наших захисників та волонтерську допомогу. Дивіться в проєкті телеканалу, Д1 палітра війни. Волонтерський хаб разом до перемоги отримав почесну нагороду на національному конкурсі Благодійна Україна Україна-2024», який щороку відзначає найкращі ініціативи та доброчинців країни. Хаб посів друге місце у своїй номінації. Церемонія нагородження відбулася в Києві за участі першої леді України Олени Зеленської. Волонтери, які спочатку повномасштабного вторгнення невтомно підтримують військових і цивільних, отримали диплом і визнання за свою щоденну працю. Сьогодні день центру спеціальних операцій СБУ. Бійці центру спецоперацій А СБУ завжди на кілька кроків попереду. Знешкоджують противника на надскладних ділянках фронту, чатують в тилу за найбільш підступними злочинцями і не залишають їм жодного шансу. Слава цих героїв у кожному звільненому міліметрі української землі і у збережених життях. За них окрема вдячність. Так привітав побратимів начальник Дніпропетровського обласної військової адміністрації Сергій Лисак. Продовжуємо випуск. Далі про події в області. З нагоди професійного свята Дня фермера понад 70 власників господарств з усієї Дніпропетровщини зібралися у Софіївській громаді на Криворіжжі. Не випадково місцем зустрічі обрали фермерське господарство. Добробут фермерам. Подякували за те, що дбають про продовольчу безпеку регіону і країни. Міцно тримають економічний фронт. Детальніше, моя колега, журналістка Валерія Баранець. Праця фермерів завжди була важливою. А сьогодні, у часи великої війни, від фермерів багато чого залежить. Вони вирощують хліб, забезпечують країну продовольством, попри ворожі атаки і заміновані поля. Сільгосп підприємства наповнюють бюджет країни і дбають про наших захисників. Найголовніше це погодних умов, тих, які потребують нашої культури, гарних врожаїв, гарних погодних умов і своєчасного дощу. Асоціація фермерів, створена на Дніпропетровщині, сприяє розвитку фермерського руху і допомагає господарствам у розвитку. Я побажав би витримки сили волі пережити ці всі негаразди, тому що зараз від фермера дуже багато залежить. По-перше, те, що ми ж розуміємо, що фермери це аграрні виробники, які годують біля себе багато людей, як в Україні, так і експортуючи зерно і за кордоном. По-друге, вони, значить, наповнюють бюджет. Нашої держави, що допомагає, так сказати, в боротьбі із ворогом. По-третє, вони всі люди, які кожен по-своєму допомагають Збройним силам України. Власники фермерських господарств щодня мають серйозні виклики: від недостачі фінансування, робочих рук, якісного насіннєвого матеріалу через його дорожнечу, так само і добрив. держава допомагає фермерам, компенсуючи якусь частину коштів за техніку, надаючи гранти та кредити на розвиток господарств. Однак цього замало, особливо важко малим та середнім фермерським господарствам, бо їм в першу чергу потрібна юридична та інша допомога. Хочу привітати всіх працівників фермерських господарств, всіх фермерів, тих людей, які працюють в цих господарствах святом, професійним святом. Скоро це свято буде називатися святом українського господаря, бо ми нація, гречкосіїв, нація людей, які створили свою країну, створили своє майбутнє, свою спільноту, створили як люди, які добували хліб своєю роботою своїм потом. У нас є дуже великий прошарок мікрофермерів, які працюють на своїх невеликих дільничках, може там з родичами і так далі. і так далі. Якщо у більш-менш таких заможних фермерів є можливість там наняти юриста собі, або її тримати навіть в штаті юриста, то у цих людей нема такого. А на жаль, в нашій країні. При всьому тому, що фермерські господарства забезпечують от на цей час майже половину валютних надходжень в Україну. При цьому захист фермерів, захист, ну, особливо малих фермерських господарств, дуже слабкий. Тому я тут і тому ми звертаємося і до фермерів, і до інших наших громадян. З тим, щоб вони, якщо потрібен їм правовий захист, щоб вони звертались до нашої організації, наша організація надає захист всім людям. Це захист безкоштовний, це захист професійний. Добробут це господарство, яке добре відоме і в нашій області, і поза її межами. Його вже більше 60 років очілює Анатолій Савич Куліш. Він впроваджує новітні технології вирощування різних культур, дбає про сівозміни, знає багато секретів ведення господарства і щедро ними ділиться. Господар показав свої угіддя. Я хочу сказати спасіба асоціації Івановича, що вибрали раз. У господарства, де хоче що щось зробиться для того, щоб Україна стояла на підміс даного представників фермерських господарств області нагородили грамотами та відзнаками. Подякували за невтомну працю. Сьогодні, звичайно, кожному фермеру є, що побачити, є, що поділитися думками по розвитку свого господарства. Тому сьогодні такий захід, де кожен керівник може отримати довідку, як розвиватися, як покращувати свою роботу, тому він, мабуть, і ще й навчальний захід у нашої громаді. Що можемо, робимо не тільки, звичайно, по обробітку полів, там, допомагаємо ЗСУ, однозначно на місцях щось робимо, організовуємо так далі, щоб наша перемога була близька. Тому це весь склад, однозначно він дуже значний і дуже вагомий. Працівники фермерських господарств не мають вихідних. Земля вимагає дбайливих рук щодня. Робота в господарствах триває цілодобово, бо догляду і опіки потребують поголів'я тварин. Техніка. Фермерам нелегко, особливо нині. Але всіх об'єднує єдине прагнення нашої майбутньої перемоги. Бо вирощувати хліб і ростити дітей треба під мирним небом. Валерія Баранець, Віталій Шалдов, новини де один. Верховна Рада України ухвалила законопроєкт щодо підтримки аграрного сектора. Про це повідомив народний депутат від партії Слуга народу, член комітету Верховної Ради з питань аграрної та земельної політики Дмитро Соломчук. Створення виплатної агенції стане основою для прозорого та ефективного адміністрування державної підтримки в аграрному секторі. Відтепер фермери отримають прямий доступ до програм допомоги від Європейського союзу. Кримінальна хроніка. Працівники ДБР повідомили про підозру трьом колишнім очільникам Новомосковського військового лісгоспу з Дніпропетровщини, які роками допускали незаконні порубки тисяч дерев. Детальніше Ольга Чеканова, спікерка Державного бюро розслідувань. У 2013 році, під час реорганізації, Новомосковський військовий лісгосп почав підпорядковуватися Державному агентству лісових ресурсів. Його працівники, будівлі та майно перейшли в управління до Держлісагентства лісових ресурсів, проте понад 20 тисяч гектарів лісу залишилося на балансі Міноборони. Незважаючи на реорганізацію, очільники лісгоспу видавали без відповідної документації дозволи на виробку дерев на території, за яку вже не відповідали. Через це у лісах Міноборони роками тривала незаконна вирубка дерев. Дерева вирубувалися приватними підприємствами, а потім збувалися. У межах досудового розслідування призначено 40 експертиз. Вже встановлено, що лише у 2023 році було незаконно знищено дерев на понад 68 мільйонів гривень. Робота з підрахунку збитків триває. Наразі трьом колишнім керівникам новомосковського військового лісгоспу повідомлено про підозру у перевищенні службових повноважень санкція статті передбачає позбавлення волі до 10 років. Вирішується питання обрання запобіжних заходів. Досудове розслідування триває, вживаються заходи для відшкодування завданих державі збитків. Новини спорту. Перша ракетка України Еліна Світоліна виграла стартовий матч на трав'яному турнірі WTA 500 у Німеччині. У першому раунді Українка в двох сетах переграла представницю Бельгії Елізе Мертенс. І на останок випуску коротка інформація про синоптичну ситуацію у Дніпрі та області на сьогодні, понеділок, 23 червня. В обласному центрі протягом усього дня хмарно. Температура повітря від 15 до 20 градусів із позначкою плюс. Вітер північно-західний до 5 метрів на секунду. В день синоптики прогнозують дощ у кам'янському, синельниковому та павлограді від 14 до 20 градусів тепла. В день можливий дощ у Самарі та жовтих водах від 14 до 21 градусу вище нуля. В день очікується дрібний дощ. У Кривому Розі та Нікополі від 14 до 22 градусів тепла, без опадів. Станом на зараз це вся інформація. Телеканал Д 1 завжди в курсі найактуальніших подій і підтримує зв'язок зі своїми глядачами. Помітили щось цікаве і хвилююче. Телефонуйте на нашу гарячу лінію 098 060 35. -35. Також ми завжди на зв'язку з вами у соціальних мережах. Ви можете дивитись наші програми і лишати ваші коментарі на Ютубі, у Фейсбуці, Телеграмі, Інстаграмі та у мережі X. Долучайтеся до доглядати. Адської аудиторії і в інтернеті побачимось у подальших ефірах. На цьому інформаційний випуск завершується у студії. Працював Стас Коновалов. Сурдопереклад Ганна Костікова. Слава Україні!